Вітаю вас на своєму каналі. Дякую вам за присутність, за ваш час. Давайте сьогодні поговоримо про теракти у Москві, які нібито мають відбутися найближчим часом. Сполучені Штати Америки попереджають своїх громадян, щоб вони ну, або були обережними, або виїжджали із країни, тому що якісь там екстремістські угрупування готують нібито як масштабний теракт в Росії, ну і, і не просто в Росії, а прямо таки в Москві. От. Ну, то давайте ми запитаємо, що до чого, чи відбудуться ті теракти і що взагалі відбувається. Тобто питання саме із цих новин, які пов'язані саме з терактом, які плануються на Москві. Давайте запитаємо, чи дійсно це планується, чи дійсно є про це розмови, плани. Таки да, таки да. Дивіться. Те, що хтось щось думав, планував, якісь не дуже приємні події по королю мечів, це так. Все це спрямовано під певну подію. Ну, може, це йде мова про їхні вибори, або напередодні, або в день виборів. Щось повинно було відбуватися, якісь плани так є. І це, до речі, не чужі люди, це свої, тобто росіяни в своєму домі між собою вони там щось планували і щось, ну, ну якийсь план такий зробити щось він був. Так, добре. Що про це? Які новини? Так. Знаєте, що я вам скажу? Це якісь показові виступи у своєму домі. Четвірка жезлів – це мій дім, там, де ось моя спільнота, мій дім. Але для того, щоб, наприклад, ну, закріпити віру в Путіна, бо тут є ієрофант, ну, тобто їхній цар і Бог, якого будуть обирати, так, то, знаєте, то так, чим же ж треба виправдати оцю війну? Тобто треба зробити якісь теракти для того, щоб потім сказати, це або ось бачите, Україна, тому ми не дарма ту Україну е, убиваємо, так, або це, можливо, е, країни НАТО, чи там хтось, хтось нам тут робить якусь каку, да, і ми повинні якось себе захищати. Ось розумієте, ось ворог лізе, е, і ми повинні себе захищати. Так? Чим-то треба виправдати війну. Це план для росіян ради укріплення позицій їхнього людожера, скажімо так. Але ж ця інформація виліз, вилізла ззовні, і якось тут щось з цим треба робити. Тобто тут, розумієте, стоїть дев'ятка, якось справа не доведена до кінця. Плануємо, плануємо, для чогось плануємо, але якось немає кінця. Ну, запитаємо, так все ж таки будуть якісь масштабні руйнівні події на Москві? Чи будуть? Чи відбудеться щось таке прям жахливе, про що попереджає Америка своїх громадян, які знаходяться на території Росії? Я вам так скажу, оскільки це вже стало відомим і вже обговорюється, ми навіть розклад та про це робимо, так? То тут треба щось заміняти, поміняти. Тут луна і повішений звучить як поразка. Неможливо щось зробити, вісім мечів. Ну, можливо, їхні спецслужби роздмухують навмисно такі чутки, тому що все ж таки луна вказує на якусь брехню, на обман. Якось, знаєте, тут я не бачу ефекта, немає ефекту руйнації, трагедії якоїсь, немає. Тут, і, і, до речі, тут ще карти кажуть, що навіть якщо б щось би зробили, то не буде такий ефект, який очікувалося. Тут витік інформації йде. На період виборів, можливо, як завжди, там у них замре життя, можливо, вимкнуть зв'язок, бо все ж таки є вісім мечів, так? Можливо, десь якісь обмеження будуть, там рухатися нельзя, неможливо те щось робити. Але я тут не бачу вибуху, я тут не бачу втрати людських життів, тут немає якось так, розумієте? По повішеному можна було б сказати про якісь жертви, але ж ми читаємо в поєднання луна плюс повішений – це як поразка, просто поразка, неможливо щось зробити. Це коли випадає карта луна, це, знаєте, це звучить як махровий обман, брехня. Хтось когось вводить в оману навмисне. Ну-ка ще з цього приводу що? Я не бачу тут, щоб були якісь масштабні теракти. Можливо, якусь пакость там десь мілку зроблять, на росіяни, на те вони і росіяни, але не масштабно. Тут ось є дві двійки, двійка динарів, двійка мечів, це коли, знаєте, така собі розгубленість. Планували, планували, але якщо ми так зробимо, це буде погано, і так зробимо, це теж буде невірно. Є витік інформації, і ще раз повторюю, або це навмисно так зроблене, і тут виникає якась розгубленість, і знову ж таки дев'ятка, тут ось дев'ятка є, і тут дев'ятка є, коли дві дев'ятки поруч лягають, а дев'ятка – це не закінчений рахунок. Закінчений рахунок у нас десять. десять – це коли подія відбулась, а тут дев'ять – це те, що мало б відбутися, але воно не відбудеться. Тут є розгубленість, ну, я так думаю, що тут чогось масштабного, дуже величезного не буде. Або передумають, або, або якось, знаєте, зроблять це, можливо, колись пізніше. Але от найближчим часом, тому що ж дивіться, Сполучені Штати зараз попереджають, буквально от сьогодні, буквально от що найближчими днями, ось буквально три-чотири дні відбудеться, ну, щось жахливе на Росії, тому потрібно негайно виїжджати. Мова про це. А я кажу, що тут немає чогось такого жахливого, що погрожувало дуже великій кількості людей.
Можливо, будуть обстріли. Обстріли зі сторони України – це інше питання, але навмисних якихось терактів, які будуть відбуватися саме там, де скупчення людей, мова ж про те йшло, можливо, там ці ж вибори, там, чи якісь концерти, чи ще якісь заходи, що ніби там планується щось таке, щоб люди загинули. Так от я вам хочу сказати, якось ні, передумали, не буде. Колись пізніше, можливо, і так, але на оці дні до виборів я тут не бачу ніяких терактів. На жаль, на жаль, хотілося, щоб вони там себе перечавили, передавили. Та трясця їм. А я вам дякую за увагу. До побачення.